У серці Південної Америки лежить місце, де природа оживає у найнесподіваніших формах. Амазонка – це не просто джунглі, це всесвіт, де кожна рослина, кожна тварина і навіть повітря шепочуть таємниці. Сьогодні ми розкриємо десять найнеймовірніших фактів про Амазонку, які змінять ваше уявлення про цей унікальний світ. Світна жаба. Явище біолюмінесценції у зневоднених рідкісне і вражаюче. У темряві ці жаби можуть світитись яскраво зеленим або блакитним кольором. Вчені вважають, що це світіння може виконувати роль сигналу для майбутніх партнерів або попередження для хижаків про їх отруйність. Амазонка – це не просто ліс, а найбільша на планеті біологічна лабораторія, де еволюція не припиняє експериментувати. Щорічне відкриття понад ста нових видів – це лише верхівка айсбергу. Більшість з них – це дрібні безхребетні, комахи, рослини та гриби. Але час від часу вчені знаходять і справжніх зірок. Мавпа, що спілкується ультразвуком. Це, імовірно, один з видів дрібних мавп-ігрунок, наприклад, тамарин або мармозетка. Їхня здатність спілкуватись в діапазоні, нечутному для людського вуха, є захопливою адаптацією. Це дозволяє їм попереджати родичів про небезпеку, не привертаючи увагу хижаків, які можуть їх почути, а також без перешкод спілкуватись в густому підліску, де звук поширюється погано. Лише один відсоток. Ця цифра вражає уяву. Вона означає, що дев'яносто дев'ять відсотків біорізноманіття Амазонки все ще залишаються недослідженими. У непрохідних джунглях можуть ховатись невідомі великі ссавці, мільйони видів мікробів з унікальними властивостями, рослини, здатні лікувати найнебезпечніші хвороби. Кожен гектар лісу може містити більше видів, ніж вся Європа.
Світлячки – це найвідоміші світні комахи. Але в Амазонці є і інші дива – личинки комарів арахнокампа, буквально павук-черв'як. Вони будують на стелях печер або вологих ущелинах гнізда зі слизових ниток, вплітаючи в них краплі слини, що світяться. Ця мережа схожа на зоряне небо і служить смертельною пасткою для інших комах, які летять на світло. Унікальний харчовий ланцюг – це найдивовижніша частина процесу, коли ліс наповнений тисячами видів риб, наприклад, велетенська арапаїма або травоїдні піранії. Вони запливають у затоплений ліс і годуються не іншими рибами, а плодами, насінням і квітами, що впали з дерев. Таким чином, енергія наземної екосистеми переноситься у водну. Без цього щорічного підживлення багато видів риб просто вимерли б. Це найбільший у світі приклад симбіозу між лісом і річкою. Коли сонце заходить, Амазонка перетворюється на іншу планету, де життя світиться власним світлом. Це явище відоме як біолюмінесценція, результат хімічних реакцій у тілах живих організмів. Деякі види грибів, наприклад міцена, світяться в темряві, освітлюючи підстилку лісу моторошним зеленим сяйвом. Це явище називається лиським вогнем. Вчені вважають, що таким чином гриби приваблюють комах, які розносять їх спори. Явище дихаючої ріки – це ключовий механізм, який робить Амазонку настільки живою та родючою. Це не просто підйом води, а грандіозний щорічний цикл оновлення всього лісу. Уявіть собі територію вдвічі більшу за Україну, яка повністю заливається водою на кілька місяців. Це не руйнівна повінь, а життєво важливий процес. Вода піднімається не на кілька сантиметрів, а на цілих п'ятнадцять метрів. Це висота п'ятиповерхового будинку. Дерева пристосувались до цього. Багато хто з них плодоносить саме в період повені.
Амазонка – це арена безжальної еволюційної гонки, де рослини винаходять неймовірні стратегії для розмноження та виживання. Механізм орхідеї Коріантес – це шедевр обману. Її квітка не просто схожа на самицю джмеля. Вона виділяє феромони, ідентичні до тих, що виділяє готова до спарювання самиця. Самець джмеля, приваблений запахом і формою, намагається спаруватись з квіткою. Під час цих марних справ він втрачає рівновагу і падає в спеціальну ванну з рідиною всередині квітки. Єдиний вихід через вузький прохід, де пилякові мішечки орхідеї приклеюють до його спини пилок, який він перенесе на наступну квітку. Це не симбіоз, а паразитизм у чистому вигляді. Зоряне небо на землі. Це не просто поетичне порівняння. У темному, непроникному для місячного світла підліску тисячі дрібних точок, що мерехтять, створюють сюрреалістичний пейзаж. Кожна світна точка – це життя, яке бореться за існування, залучає партнера, заманює здобич або відлякує ворога. Це нагадування про те, що приховане нічне життя Амазонки таке багате і складне, як і денне. Венера мухоловка. Швидкість, що вражає. Швидкість, з якою закривається Венера мухоловка Діанеа мустіпула, одна з найшвидших рухів у рослинному світі. Її листки-пастки мають спеціальні сенсорні волоски. Коли комаха торкається двох різних волосків або одного волоска двічі з інтервалом до двадцяти секунд, запускається механізм. Клітини, з'єднані з листками, миттєво змінюють тургорний тиск, що й призводить до закриття. Якщо ж всередині не виявляється здобичі, пастка через день-два відкривається знову, щоб зберегти енергію. Амазонка нагадує нам, що природа – це найбільший геній. Вона вчить нас адаптуватись, виживати і дивуватись. Якщо ви хочете дізнатись більше про загадки нашої планети, підписуйтесь на канал Гра Розуму, ставте лайк і пишіть у коментарях, який факт вразив вас найбільше. Дякую за перегляд!
На каналі Гра Розуму знайдеш ти факти дивовижні з кожної сфери світу. Мозок твій розвине знаннями збагатить, кожне відео захоплює, немов новий зліт. Цікаві факти, що здивують всіх, в науці, природі, всюди свій успіх. Хочеш знати більше? Тисни на підписку, зі мною разом вирушай у мандрівку. В кожному відео новий горизонт, знання таємниць, що тримають весь фронт. Не прогав момент, відкривай цей шлях. Гра розуму чекає тебе в своїх відео мріях. Підписуйся, щоб не пропустити найцікавіше.